Україні треба прийняти рішення політичне, економічне, ну, в принципі, таке от глобальне. Ми забезпечуємо своєю територією рух і транзит товарів з Російської Федерації, незалежно, що це таке. Так? Тому що справді в нас транзит, договір про транзит на газ закінчився. І один з аргументів того, що чому ми не припиняємо транзит нафти російської, яка це також фінансування фактично війни. Наводиться такий, що в нас є зобов'язання перед європейськими партнерами, і договір, виявляється, є безстроковим. З іншої сторони, якщо таке рішення прийнято, що ми абсолютно не сприяємо руху будь-яких товарів з країни Росії, з країни-агресора, з Російською Федерацією, і починаємо цю дискусію з європейськими партнерами, це запустить механізми заміщення цих товарів іншими з інших країн. І це також від нас, від нашого рішення залежить. А так, якщо у нас цей транзит нафти продовжується, питання будуть виникати постійно, тому що давайте говорити правду і відверто. Ми імпортуємо частину електроенергії у пікові навантаження, наприклад, з Угорщини. Так? Ми розуміємо, що зараз йде осінньо-зимовий період, коли ця потреба буде більш гострішою, аніж це було, наприклад, у літній період. Так, ми це розуміємо. Чи може Угорщина створити нам тут проблеми? Може. Вони і про дизельне паливо говорять. Я вам скажу, що на рівні європейських країн Угорщину і Словаччину вже давно, ну як давно, як мінімум останніх півроку, рік сприймають як дуже складні країни для знайдення компромісу і консенсусу, 100% голосування, наприклад, за введення санкцій, тому що кожен раз ці рішення супроводжуються тим, що вони вже на рівні Європейського Союзу виставляють вимоги і фінансового характеру, і внутрішнього характеру, фактично ставлячи в залежність прийняття рішень від позицій цих країн.